Buonasera alla tutti, або, як кажуть у нас на Полтавщині, всім добрий вечір. І незважаючи на те, що вже осінь прийшла у нас в сад, ми розуміємо, що літо, як і щастя, це не пора року, це стан душі. І тому в рамках рубрики «Серпневі ночі» ми продовжуємо дивитися фільми під зорями або на відкритих локаціях. І сьогодні дивимося з вами фільм 1960 року від маестро Федеріко Фелліні під назвою «La Dolce Vita» або ж «Солодке життя». Наступний слайд, будь ласка. Але перед тим, як говорити, власне, про кіно, хотілося б зробити невеличкий вступ, тому що в нас сьогодні в нашого фільму теж буде така цікава структура. У нас там буде пролог, 7 епізодів, посередині буде інтермеццо і в кінці буде епілог. Ну і, власне, коли десь плюс-мінус минулого року в цей же час я презентувала фільм від Вільяма Вайлера під назвою «Римські канікули» на гравіметричній обсерваторії. Ну і це був не мій вибір, це був вибір творчої групи, тому що «Римські канікули» – це там хороший добрий фільм, а зазвичай я хороших добрих фільмів не представляю. Та? У мене така спеціалізація трошки інша. Потім у грудні місяці ми вже на студії дивились «Гладіатора». Це теж був не зовсім мій вибір, але, ну, власне, я зробила презентацію. Ну і тут таким чином складаються обставини, що в липні цього року я потрапляю у Рим абсолютно неочікувано для себе. Потім, коли я розумію, де я там живу, я бачу, що до Колізею там 20 хвилин пішки. Ну і тут в мене там останній вечір, там, умовно кажучи, в мене є 3,5 години вільного часу. Я, звичайно ж, біжу там дивитися Колізей, потім біжу там дивитися ще що. І тут, значить, одна, ну, починаю там всім, як завжди, ж якісь фоточки розсилати. І тут одна із подруг пише: так а ти ж сходи на оцю ось локацію, в якій, значить, там двоє людей купалися в фонтані. І я приходжу на цю локацію, а там виявляється, що по вулиці, яка веде до цього місця, така собі, ну, типу, як барахолка, і там продають постери, з-поміж усього іншого, кінематографічні. І перший постер, який я там бачу, це постер до «Римських канікул». Ну і тут, в принципі, якби коло замикається, да, стає зрозуміло, що треба буде, значить, по поверненню на батьківщину треба буде показувати Дольче Віту, да, тому що чому, я думаю, ви зрозумієте ще трошечки протягом моєї презентації. Наступний слайд, будь ласка. Ну, про Федеріко Фелліні я сьогодні не буду дуже так вам детально розповідати, тому що Фелліні ми вже в цьому році показували одну таку більш пізню роботу «Амаркорд», та нам Анічка презентувала. Ну і це, в принципі, така нагода прорекламувати не тільки наш телеграм-канал, але й YouTube-канал. Тобто на YouTube-каналі нашому можна буде знайти це відео і подивитися. Вона там доволі так детально розказує про взагалі витоки творчості Фелліні, про його співавторів, сценаристів, ну і про багато інших речей. Тобто вже не хотілося б дублювати. Єдине, що я розкажу, такі дві, типу, напівбайки, напівправдиві історії, для того, щоб ви просто розуміли собі, ну, що це за тип. Значить, «Дольче Віта» – це була перша колаборація Фелліні і Мастрояні. І для того, щоб збільшити, скажімо так, шанси цього фільму на якісь американські нагороди, на першому етапі, коли ще відбувався кастинг, продюсери порадили Фелліні взяти на роль головного героя якогось американського актора. Ну і, власне, порадили вони йому Пола Ньюмана. На що Фелліні сказав, що Пол Ньюман дуже гарний, в нього дуже красиве обличчя, а от у Мастрояні така нормальна мужицька морда, в принципі, його можна в цьому фільмі знімати. Ну і потім, коли Мастрояні приходить до нього на кастинг, і оце, до речі, оця ось кольорова світлина, це якраз коли відбувалась читка сценарію. І Фелліні дає йому свій екземпляр сценарію, Мастрояні, значить, починає там якісь сцени начитувати, і тут він гортає, гортає, а ви знаєте, що Фелліні, крім того, що він був режисер і так далі, він ще був доволі такий непогано обдарований художник-карикатурист. І, значить, Мастрояні відкриває якусь зі сторінок сценарію і бачить, що там такий малюнок, значить, стоїть там якесь типу божество римське. Ну, будемо послуговуватися теж римською термінологією, значить, стоїть це божество з величезним фалосом, і навколо нього плавають русалки. Ну і Мастрояні відкриває цей малюнок, він, в принципі, не очікував там побачити таку картину, він там починає, значить, красніть, потім блідніть і так далі. Ну і таким чином він отримує цю роль. Ну і далі якби ця співпраця продовжується роками, і, в принципі, але це не єдиний такий випадок, коли Фелліні теж починає про Мастрояні розпускати там такі якісь цікаві чутки. Про це ми ще теж сьогодні поговоримо. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про сценарій, то якогось такого сьогодні, я б сказала, цільного сюжету або там якоїсь цільної фабули очікувати не варто. Тобто сьогодні в нас буде скоріше такий набір різноманітних епізодів, і як планував Фелліні сам зі своїми співавторами, вони якусь оцю центральну ідею фільму, да, про те, що ж таке солодке життя і що його складає, і яким чином головний герой нашого фільму все це вписується, вони просто хотіли проілюструвати певними епізодами. Тобто, як я вже говорила, буде вступ невеличкий, да, пролог, буде 7 епізодів по одному на кожен день життя головного героя, буде між цими епізодами невеличке інтермеццо або ж перерва, ну і, власне, буде епілог. Ну і якась така метафора, да, хоча не всі критики з цим погоджуються, але от мені вона чомусь сподобалась, що наш сьогоднішній фільм, він більше схожий на оцю ось римську мозаїку. Та? Тобто є декілька елементів, на перший погляд буде здаватись, що вони між собою не дуже пов'язані, але в самому кінці, особливо якщо там, як то кажуть, да, як треба дивитися на картину або на мозаїку, зробіть кілька кроків назад, да, і спробуйте подивитись на цю всю картину цілісно, да, от, виходячи з того, що ви там побачите. Наступний слайд, будь ласка.
Ну і, власне, якщо говорити вже в контексті творчості Фелліні, то сьогоднішній наш фільм, він утворює, так би мовити, своєрідну дилогію із наступним фільмом 1963 року «Вісім з половиною». Ну, по-перше, і тут, і там в головній ролі буде зніматись Мастрояні. У нашому сьогоднішньому фільмі він грає журналіста, якого за збігом обставин теж звуть Марчелло. У «Вісім з половиною» він грає кінорежисера, якого звуть Гвідо. Ну і вважається, що він грає, ну, якщо не самого Федеріко Фелліні, то, скажімо так, громадське уявлення про Федеріко Фелліні. І якщо говорити про відмінності по сюжету, от сьогоднішній наш герой і герой «Вісім з половиною» – це люди, які перебувають в творчій кризі. Ну, які проблеми в нашого героя ви сьогодні побачите, а які проблеми у Гвідо, він знімає фільм, який, з його точки зору, вже заздалегідь приречений на провал, але він уже запустив цей кінематографічний процес, він уже нічого зробити не може, він просто продовжує по інерції його знімати. І те, що говорять критики, що наш сьогоднішній герой, він більше намагається вирішити оцю свою внутрішню кризу за допомогою взаємодії з іншими людьми, тобто він її вирішує через якісь соціальні зв'язки, через соціальні комунікації. А якщо говорити про героя «Вісім з половиною», то він більше якби йде в внутрішню еміграцію, і все, що ми бачимо на екрані, це його внутрішні монологи, думки. Тобто він таким чином намагається справитись зі своєю творчою кризою. Наступний слайд, будь ласка. Ну і декілька слів про акторів. Окрім Мастрояні, ну, оскільки в нас тут така сьогодні італо-французька копродукція, то тут доволі велика частка французьких акторів. Однією із актрис, які будуть грати в парі з Мастрояні, буде Анук Еме. Анук Еме, до речі, буде зніматися і в наступному фільмі «Вісім з половиною», там вона буде вже грати дружину Гвідо. Ну і Анук Еме прославиться у 1966 році, після того, як Клод Лелюш випустить свій фільм «Чоловік і жінка». Але до цього вона, в принципі, дві такі доволі знакові ролі ще відіграла у Фелліні, ну, якби відома французька актриса. Далі в нас є королева краси, пінап гьорл і кінозірка шведського походження, це Аніта Екберг. Ну і, в принципі, в нашому сьогоднішньому фільмі можна сказати, що вона до певної міри грає саму себе. Ну, тобто таку зірку, діву, яка раптом приїжджає в місто, і навколо неї починають там кружляти всі журналісти місцеві, намагатися взяти в неї інтерв'ю, ну і взагалі там всі там місцеві селеби навколо неї нарізають круги і намагаються якимось чином з нею там поспілкуватись. Вона і до цього грала трохи там в певних фільмах, але саме Фелліні побачив в ній оцей ось такий драматичний талант, та, що це не просто дуже вродлива жінка, да, яка в будь-якому випадку своєю появою прикрашає екран, але і, в принципі, актриса, якій можна довірити зіграти якісь драматичні епізоди. Ну і, можливо, не такий відомий широкому загалу ще один французький актор, якого звуть Ален Кюні.
Але тут він буде грати такого надзвичайно важливого персонажа, Штайнера, який теж з певного боку підсвітить нам особистість нашого головного героя. Наступний слайд, будь ласка. Знімали картину частково на кіностудії Чинечіта. Про Чинечіту ми вже декілька разів з вами говорили. Це кіностудія, яку відкрив нам ще Беніто Муссоліні під час Другої світової війни. Ну, тому що, очевидно, не тільки в Радянському Союзі вважали, що найважливішим із мистецтв для нас є кіно. Ну, але після того, як режим Муссоліні пав, то вирішили, що, в принципі, цю студію можна використовувати. Та? Зараз вона вже не функціонує, зараз там вже відкрили парк розваг. Але, як бачите, по списку можна глянути доволі багато відомих фільмів і американських, які відбувались на території Італії, і, власне, італійських. Вони знімались на Чинечіті, і ми вже, в принципі, з цих фільмів певну частину і подивились. Та? Тобто ми подивились і «Римські канікули», ми подивилися «Бенгура», те, що знімав Вайлер в 53-му році. Ми подивилися дещо із вестернів, так, на декілька доларів більше. Ну і, в принципі, сьогодні дивимося «Дольче Віту». Там ще теж такий цікавий момент був, що деякі зйомки, відповідно ж, були павільйонні, але в павільйонах витворювали, власне, римські локації. І от оця ось вулиця, яка веде там до однієї локації, про яку я скажу я трошки пізніше, її знімали як і в натурі, так і в павільйонах. І дійшло до того, що Фелліні більше подобалася ця вулиця в вигляді в павільйоні, тому що вона була рівніша, красивіша, набагато краще прибрана. Ну, тобто це теж така цікава ілюстрація до того, що спочатку мистецтво імітує життя, да, а потім життя починає імітувати мистецтво. Наступний слайд, будь ласка. Ну і, власне, крім того, що фільм це такий зріз соціальний Італії 50-х, 60-х років, часів економічного піднесення, це іще, в принципі, ода Риму, тому що тут буде дуже багато римських локацій. І на самому початку, коли ви побачите оцей проліт вертольота зі статуєю, яку переносять, да, статую Ісуса Христа, яку переносять в Ватикан. І, в принципі, дуже багато знімань там ще було і на території Ватикану. Це і площа Святого Петра, і сама базиліка Святого Петра, і купол базиліки. Хоча потім уже на етапі виводу в прокат з Ватиканом були певні проблеми, тому що не дуже гарно вони відреагували на оцю сцену, що летить вертоліт зі статуєю Ісуса Христа над жінками, які там в бікіні засмагають. Ну, коротше, почались певні проблеми. Але все одно погодження на зйомки вони дали. І ми ще побачимо не тільки локації Ватикану, ми побачимо і аеропорт Чампіно, туди, де прилітає героїня Аніта Екберт, і там у неї відбувається комунікація з журналістами. Ну і, в принципі, багато інших доволі відомих локацій, серед яких Мабуть, одна із найвідоміших, будь ласка, наступний слайд, це у нас фонтан Треві. І оця ось культова сцена купання у фонтані Марчелло Мастрояні і Аніти Екберт. Ну, фонтан Треві в рамках Риму це така вже більш, я б сказала, новітня архітектурна пам'ятка 18 століття. І, до речі, стосовно купання, у 2016-2017 роках там провели повну реконструкцію, модний дім Фенді дав трошки грошей, і вони там повністю все відремонтували. І з тих пір купатися у фонтані Треві заборонено, і штраф за купання складає 500 євро. І навіть були випадки, коли деяких туристів за це штрафували. Ну, значить, як бачите, знімали цю сцену на початку десь березня місяця. Це видно по тому, що всі інші люди, окрім Мастрояні і Екберт, вони так доволі, ну, бачите, вдіті, як мінімум верхній одяг у них є. Ну, і знову ж таки, після зйомок цієї сцени Фелліні так само розпустив ще одну чутку. Ну, бачите, що Екберт, вона, в принципі, в сукні. Да? Єдине, що можна побачити, що їй видали такі високі рибальські чоботи, але більше такого нічого на ній немає. І Фелліні говорив, що Екберт відзнялась, типу, взагалі ідеально в цій сцені, незважаючи на температуру води. А Мастрояні постійно щось просив. То йому було холодно, то дайте щось піддіть, то налийте 50 грам, то ще щось, то ще щось. І так, значить, до кінця сцени доналивали йому ці 50 грам, щоб він уже, в принципі, на наступний знімальний день працювати нормально не міг. Да? І оця ось сцена, да, наступний слайд, будь ласка, вона просто стала мега культовою. Тобто це зараз якби частина поп-культури, да, яку там в різних моментах всі там зображають на муралах, на картинах, так само на фотографіях, там на цій же барахолці куча постерів, власне, з цією сценою. Ну і відтворюють її доволі часто у сучасному кінематографі. Верхній кадр, отой, що трошечки темніший, це у нас фільм Lost in Translation, який ми знаємо як «Труднощі перекладу», від Софії Копполи, там, де Білл Мюррей і Скарлетт Йоханссон в Токіо в готелі сидять, дивляться Ля Дольче Віту і, власне, оцю ось сцену з фонтаном Треві. І нижній кадр 2024 року фільм, називається «Мій Марчелло», там, де ця сцена, в принципі, пародіюється декілька разів. Значить, про цей фільм що треба знати? Що головну роль тут зіграла актриса К'яра Мастрояні, яка є дочкою Марчелло Мастрояні і Катрін Деньов. І от, власне, фільм, ну, це постер, да, основний, там, де вона стоїть в образі свого батька в фонтані Треві. А на самому початку фільму там теж є така цікава сцена, там, де для модного журналу її, значить, попросили відтворити з нею цю сцену. Ну, але чомусь переодягли її, значить, в Аніту Екберт, одягли її в сукню, одягли її в білу перуку, дали їй ці, значить, рибальські чоботи. Ну і, в принципі, ця сцена так виглядає доволі, скажімо так, як, ну, не те, що як омаж, може, можливо, омаж, можливо, пародія, але однозначно це от відсилка до нашого сьогоднішнього фільму.
Наступний слайд, будь ласка. Ну і крім того, що наш сьогоднішній фільм подарував світовому кінематографу як мінімум одну культову сцену, він іще подарував нам всім нове слово – це слово папарацці. Тому що в нашому фільмі сьогодні буде герой, якого звуть Папараццо, один із напарників нашого Марчелло, тому що Марчелло журналіст, да, йому, відповідно, <coughs> потрібен фотограф. І оце, до речі, сцена прильоту героїні Аніти Екберт в аеропорт Чампіно, там, де ми бачимо, власне, цих всіх фотографів за роботою. Ну і після цього фільму це ось слово папараццо, воно стало якби загальним терміном, яким позначають тих фотографів, які таким чином заробляють собі на життя. І у травні 60-го року Дольче Віту показують на Каннському кінофестивалі. І по підсумкам, ну там взагалі, якщо чесно, якщо говорити футбольною термінологією, то в 60-му році в Каннах це була група смерті. Тому що там був Антоніоні, там був ще живий Бюнюель, там ще був із дівочим джерелом, та, шведський наш відомий кінорежисер, та, Бергман. Але все одно, незважаючи на таку доволі високу конкуренцію, Дольче Віта отримує золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю 60-го року. А от в оскарівській номінації, я так розумію, що це пов'язано з там якимись певними прокатними моментами, тому що там для того, щоб потрапити в оскарівську номінацію, треба в Сполучених Штатах відкататися. А в оскарівську номінацію потрапляє цей фільм тільки в 62-му році і отримує, власне, дві номінації. Перша номінація – це за кращу режисуру, і друга номінація – це за найкращі костюми. Відповідно, художник по костюмам і взагалі художник по інтер'єрам П'єро Герарді отримує цю номінацію. Ну, Фелліні тоді за Дольче Віту не отримує статуетку, а от П'єро Герарді отримує. І багато хто говорить, що ключовим в цьому рішенні стала, власне, оця ось сукня для Аніти Екберт, в якій вона купалася в фонтані, і яка зараз зберігається в музеї тієї ж кіностудії Чинечіта, на якій частково знімався наш сьогоднішній фільм. Наступний слайд, будь ласка. Ну і, власне, якщо проводити ще паралелі із тими фільмами, які чимось схожі на наш сьогоднішній, то, звичайно, першим у цьому списку піде «La Grande Bellezza» від Паоло Соррентіно. Ну, це такий фільм про, я б сказала, про Марчелло, який зміг, та? Тобто він зміг написати цей великий свій роман, він зміг перекваліфікуватися у письменника, він там дожив, умовно кажучи, до 70 років, і, знову ж таки, він ходить по тим самим римським локаціям і якби спостерігає за тим, яким чином ці локації, можливо, в порівнянні з його молодостю змінились.
Другий фільм – це «Польоти уві сні і наяву» 1982 року, який потім в Радянському Союзі поклали на полицю, і в прокат він вийшов тільки 1987-го. І, в принципі, я дуже довго вагалась, чи додавати цей фільм в сьогоднішню презентацію, тому що якби фільм російськомовний, з російськими акторами, деякі, ну, Янковський помер ще до анексії Криму, але деякі з тих акторів, які знімаються в цьому фільмі, вони підписували різноманітні документи, в яких вони підтримували і анексію Криму. Ну, тобто, так собі. Але вирішальними для мене факторами стали наступні, що незважаючи на те, що це російськомовний фільм, і він знімався на території Росії, це, в принципі, продукт кіностудії імені Олександра Довженка. Ну і другий фактор, який став вирішальним, чому я, власне, вирішила його додати до сьогоднішньої презентації, це те, що режисером цього фільму є Роман Балаян. А Роман Балаян – це відомий український режисер вірменського походження, що для нашого ком'юніті це дуже важлива риса, да? Вірмени, які підтримують Україну. І, по-друге, це те, що Роман Балаян – це учень Параджанова. Він про це постійно говорить в усіх своїх інтерв'ю. І, в принципі, він був знайомий із Іваном Миколайчуком, і з багатьма шістдесятниками. Ну, тобто, на той момент знімав фільми тією мовою, якою міг, але по духу і по вайбу це 100% український режисер. Ну і, звичайно, що це буде зовсім інша історія, да? Але от оці ось метання чоловіка, який дожив до певного віку, в нього криза середнього віку, і він тепер ніяк не може визначитись, що він зробив правильно, що він зробив неправильно, що б він хотів поміняти, а як тепер оце йому з жінками, чи туди, чи сюди. По такому загальному вайбу це, звичайно, дуже схоже. Ну і, в принципі, це все, чим я хотіла з вами сьогодні поділитись. Значить, що хочу сказати наостанок. Перше, це те, що ми, як лектори кінодвіжу, і працюємо безкоштовно, да? І вхід на всі наші заходи, він так само безкоштовний. Але ви ж розумієте, що для того, щоб все це організувати, підключити, привести, відвести і так далі, і так далі, потрібні якісь хоча б мінімальні кошти. Тому, як дуже вдало написав в чаті нашого телеграм-каналу, я, правда, вже не пам'ятаю хто, що якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас, будь ласка, донатом. А якщо вам не подобається те, що ми робимо, то тим більше підтримайте наш донатом, щоб у нас були кошти для того, щоб розвиватись. Ну і що я вам можу побажати? Я вам бажаю любити кіно, тому що колись моя любов до кіно привела мене на кінодвіж, а потім та ж сама любов до кіно привела, виходить, мене з кінодвіжа в Рим. Та? <laughs> От, так виходить. Ну і дякую вам всім за те, що ви сьогодні долучилися до нашого кінопоказу, і бажаю, наскільки це можливо, в наших умовах приємного перегляду.